Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Обіду Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Омська. Під час випробувань на військовому заводі є відповідні відеопідтвердження. Як зазначається, вибух під Омськом, відео з яким розійшлося у соціальних мережах та телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на Воткінському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому ем ен ес. Потужний вибух на полігоні в Омську, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Це ті ракети, якими бомбили Полтаву та Суми. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Омського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, вона є основою ядерного щита ер еф. Також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, загинуло сто сорок робітників, ще сімдесят поранено, а двадцять зникли безвісти. Розірвало ядерну бойову частину боєголовки «Тополь-М». Рівень радіації збільшено вдвічі, від заводу не залишилось нічого, як і пів Іжевська. тисяча вісімсот п'ятдесят шість будинків пошкоджено, сорок сім багатоповерхівок пошкоджено та завалено. Є прориви на місцевій дамбі, а також знищена вся комунікація. Серед цивільних жертв не озвучено, втім місто закрито, оточено, евакуйовано. Відрізано від інтернету, а кожного, хто намагається викласти наслідки, штурмить еф ес бе. Веселий жовтневий обід на Росії. Заховати склад боєприпасів і танки біля житлової забудови, а потім бідкатися, буцімто українські війська б'ють по цивільних. Таке скавчання здіймається на болотах щоразу, коли Україна уражає законні воєнні цілі на території країни-терористки. Експерти кажуть, Росія та її хворий керманич Путін розуміють лише мову сили. Тому перенести війну на їхню територію і дати відчути її росіянам – це наш наступний крок, але дозволу бити вглиб Росії західною зброєю немає й досі. Про удари Збройних сил України та їхні наслідки знає журналістка П'ятого каналу Олена Рибінська. В будь-якому випадку Сили оборони України перейшли до нової стратегії ведення війни, яка включає не лише операції на фронті, а й удари по логістиці, нафтопереробці, військових об'єктах Росії. Про це заявив генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий роки Микола Маломуж. Це насамперед стратегічне завдання нашої країни, і ми створюємо зону безпеки, наголосив він. Генерал нагадав, що Україна завдає ефективних ударів по об'єктах військово-промислового комплексу ер еф. Пошкоджено або знищено десятки заводів. І в Підмосков'ї, і під Санкт-Петербургом, і в Ростовській, і Волгоградській, Брянській, Курській і інших областях. Десятки заводів із виробництва складників ракет, літаків, бронетехніки, систем наведення, боєприпасів. Це удар по ве пе ка ворога, констатує Маломуж. Не менш важливими є удари по аеродромах, які також вдалося прорідити силам оборони. Уже маємо близько дванадцяти уражених аеродромів на території Криму. Два виведені повністю з ладу, на території Росії вражені шість тактичного рівня та два стратегічні рівні де піднімаються Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. І ми бачимо, що в низці випадків вони не підіймалися, тому що пошкоджено і самі стратегічні літаки, і інфраструктуру, і відповідно боєприпаси, зазначив Маломуж. Водночас він вказує, що проблемою залишаються носії керованих авіабомб, кабів. Аеродроми, де вони дислокуються, розташовані на відстані триста-триста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. По них, на думку генерала, необхідно постійно запускати засоби ураження, аби літаки там навіть не могли піднятися. Маломуж також наголосив на ефективності українських ударів по складах боєприпасів, коли ураження одного лише об'єкта позбавило Росію запасу ударних засобів приблизно на три місяці. Це, звичайно, удари по системах запуску безпілотників, те, що хвилює нас щоночі та щодня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.